Такий має вигляд бавовна, вирощена на Одещині. Цього року було прийнято рішення як експеримент висадити також і цю культуру. Як ми бачимо, почувається вона тут досить добре. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про тонкощі вирощування бавовни, а також наскільки це прибутково для нашого регіону, ми поговоримо з підприємицею Аллою Стояновою.
По-перше, тому що її потребує наша держава, тому що це у тому числі сировина і для виробництва пороху. І якщо ми зможемо там внести свій вклад і можемо виростити цей бавовник і довести, що ці коробочки можуть розкритися, і допомогти іншим аграріям отримати досвід, перейняти його у нас, що її можна сіяти, то тим самим, безумовно, ми пришвидшимо нашу перемогу. Труднощі були в тому, що технології є інших країн, в нас немає власної української технології, опрацьованої і доведеної. Навіть на законодавчому рівні не було можливості заводити насіння, але держава в цьому швидко впоралася. Сьогодні вони прийняли закон, ми завезли насіння. До речі, ми, ми пробували декілька видів, і Басфа, і Байера, і Кортеву, і турецьке насіння. І справа в тому, що ми пробували в різні строки його сіяти, і ми зараз вибудовуємо власну технологію, власний досвід. Тому що, наприклад, коли ми здійснювали посіви, по технології було сказано, що десять градусів тепла для ґрунту достатньо. Коли ми потім, коли ми це зробили, і зараз ми бачимо вже результати, оказується, це холодно для наших умов, і температура ґрунту має бути не нижче п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів. Тому е, кожна культура себе розвиває по-різному, і з декількох культур, які ми пробували, ми якісні сходи отримали лише по двох сортах. Вона є капризулькою, тому що їй потрібна певна кількість вологи, їй потрібна певна кількість тепла, теплий ґрунт, своєчасний обробіток. І тут основна буде проблема, верніше навіть не проблема, а наша задача, щоб ми з нею впоралися, це ці коробочки мають розкритися. Ми маємо Всю технологію витримати для того, щоб отримати саму бавовну. І якщо ці коробочки в нас розкриються, то це вже буде успіх. Значить, ми отримаємо бавовну, отримаємо сировину. Сьогодні це дуже важко, тому що системи дуже застарілі. Для того, щоб ми могли довести воду, наприклад, до цієї діляночки з бавовником, ми витратили біля чотирьох мільйонів гривень. Ми міняли дуже велику кількість труб. Вони все одно на застарілих участках ламалися. Нам допомагало дуже О В К об'єднання водокористувачів «Вода життя». Наше фермерське господарство є членом цього О В К. І, скажімо так, загальними власними силами нам це вдалося. Але вода для нас є дуже дорогою. У нас тариф перевищує вісім гривень. Цю культуру можна вирощувати на багарі. В нас є закладена, закладена така діляночка, але розвиток культури на багарі йде, відстає в умовах сьогодні на два тижні. Як воно буде до кінця рослини, ну, безумовно, воно відобразиться на врожайності цієї культури, і від-, врожайність буде відповідна. На багарі е, прогнозовано по наших е, баченнях це буде десь півтори тони, а на зрошенні ми можемо отримати більше двох з половиною, може навіть більше трьох. Подивимося, як культурі сподобаються наші умови. Сьогодні немає ні комбайнів зернозбиральних, ні переробних підприємств, які готові її переробляти. Тому ми будемо розраховувати на власні сили, будемо її збирати власними руками. І будемо сподіватися, що коли в нас появиться бавовна, обов'язково в нас буде державна програма і появляться комбайни і будь-яке інше обладнання, яке нам буде допомагати. Ми дуже почитали, як раніше це робили. В нас є бригади, які працюють на виноградниках, які працюють на апробаціях насіннєвих посівів. Тобто в нас є колектив, який агрофаховий, ми йому покажемо, проінструктуємо, вони будуть робити це вручну. Я можу сказати, що у нас дев'ять підприємств, які ми погодилися її вирощувати, а коли ми вже її виростемо, тоді ми зберемося, обміняємося досвідом і кожен скаже, які в нього були проблеми. Тоді ми будемо мірятися, в кого проблеми були краще, в кого розвиток був краще, хто що отримав і як. І тоді ми будемо, бо якщо щось оцінювати, має бути база, відносно чого, а бази в нас поки що немає, ми формуємо її якраз. Якщо ми отримаємо такий розвиток, що культура нам надасть можливість показати, що вона може відкрити коробочки в наших умовах, то, безумовно, ми будемо збільшувати. І якщо ми будемо казати, що сьогодні в нас біля одного гектару цієї культури, ми готові і сто, і двісті, і п'ятсот гектар сіяти. А на наших полях сьогодні два сорти показали себе якісно, без хвороб, розвиток позитивний, сходи дружні. Тому будемо сподіватися, що ми вже на правильному шляху. Безумовно, якщо буде наша селекція, вона буде більш міцною саме для наших умов, тому що селекція народжується в природних умовах, і коли ці умови змінюються, безумовно, це відображається на рослині. До речі, цим займається дуже сильно наш селекційний інститут, Інститут кліматично орієнтованого сільського господарства, і є дослідні ділянки. Ну, будемо дивитися. У нас ми маємо мати сильну державу і ми маємо мати сильну свою сировину, тому, безумовно, ми будемо рухатися в цьому напрямку. Навіть, от бачите, немає ні техніки, нічого, а ми по цьому напрямку йдемо, тому що розуміємо, що ми маємо це робити.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.